В цьому відео починаємо досліджувати Іспанію, узбережжя Коста Брава. Місця, які вразили мене своєю красою. Ці жовті скелі, які переходять прямо в море, квіти на березі і пахощі сосен. І, звісно, море з золотистим пісочком, що переливається. Покажу недорогий готель, що знаходиться на першій лінії. З прекрасним аквапарком.
Добрий ранок з Іспанії. Ми вже сьогодні виселяємося з цього готельчику. Ми тут переночували одну ніч. Вчора сходили ввечері на пляж. Я не купалась, бо водичка така була прохолодна і вже сонця не було. А сьогодні їдемо в інше місто. Ну, воно тут поряд. Там вже будемо 5 діб.
Щоб потрапити в Салоу, ми купили пакетний тур у турагентства. Тур у нас був без перельоту, так як ми на своїй автівці, і ми взяли харчування двохразове, сніданок і вечерю. Але можна і брати все включено. Salou – це курортне містечко на півдні Каталонії, але ми їдемо в Кап Салоу. Я ще тоді й не знала, що це таке за місце. Проїздимо багато готелів, але це ще далеченько від моря. Готелі тут великі, красиві. І думаю, що і апартаменти тут також здаються. Ось якийсь туристичний потяг. Нарешті ми на місці, і я не уявляла, що тризірковий готель може бути таким великим. Я бачила тризіркові готелі у Єгипті, у Туреччині, це зовсім другі готелі. Хто любить тишу і спокій, то думаю, що цей готель не для вас. Тут аквапарк, багато дітей і дуже шумно. Поселення з трьох, але підійдемо на рецепцію, може вдасться заселитись. Нам пощастило, і ми вже йдемо до нашого номеру. Всередині готель нагадує корабль.
Ми вже заселились в номер в Салоу.
Номер невеличкий, але думаю, що ми в ньому будемо проводити не дуже багато часу.
Невеличкий телевізор, холодильник. І ось така ванна кімната. Душова кабінка.
Щось мило і унітаз. Все чистенько. Ще ось таке велике дзеркало. Ось такий вид з нашого номеру. Вау! Вон пляж. Тут скелі. Пляж на зараз виглядає ось так. Він тут невеличкий, так начебто здається, звідсіля. Скелі поряд. Ось там люди гуляють якусь гру, вже ось розходяться. У нас в цьому готелі харчування двохразове, вечеря і сніданок. Що можу ще розповісти? Готель такий шумний, галасливий, там аквапарк, всі плещуться, але, слава Богу, нам дали номер на цю сторону, і тут якось трохи тихіше. Заселились дуже добре, ми приїхали на початку 12-ї, а заселення тут о 3-й годині. Але на ресепшені нам так пішли на зустріч і заселили нас трохи раніше, дали номер з видом на море. Тут все поряд, пляж поряд, це перша лінія від моря. Значить, що хочу розповісти. Тут паркінг, ми ж на своїй автівці, і нам важливо, щоб був паркінг біля готелю. А в Іспанії такий нюанс, що паркінги платні, 15 євро за добу просять за паркінг. І ось цей готель ми приїхали, і нам пощастило, що ми поставили на безкоштовне місце, там просто перед готелем. А так, якщо там місць немає, то прийдеться платити 15 євро за добу. Ось такі нюанси. Зараз підемо, дещо потрібно ще купити, і підемо на пляж.
Зразу покажу, який тут аквапарк. Багато є маленьких гірок для маленьких дітей, різні цікаві фонтанчики.
Ну і великі гірки є для дорослих. А це басейн, який знаходиться біля бару. Тут також багато лежаків. Щоб потрапити до пляжу, треба пройти ось біля цього басейну, і там вже буде вихід на пляж. Біля басейну і так біля аквапарку людей було набагато більше, ніж тут на пляжі. У Єгипті і Туреччині, якщо ти купляєш пакетний тур, то лежаки вже входять в цю ціну. А тут в Іспанії треба докупляти собі лежак, парасольку, якщо ти хочеш, або можна просто простелити рушничок і відпочивати так на пісочку. Дуже мілкий заход. Це знову ж підходить більше для відпочинку з дітьми. Я люблю, коли зразу починається глибина.
Море таке прохолодненьке, я не знаю, десь градусів, мабуть, 19, може 20, отак. Ну, це ще ми поки що зайшли. Дно таке піщане, але якийсь пісок з чимось змішаний. Так, стоїш і тверде. Зараз спробуємо поплавати. Мабуть, ми плавати будемо не часто. Вода холодна. Ой, тут так багато риб. Ось вони плавають біля нас. Такі якісь сіро-голубі. Ну, водичка прозора, і коли виходить сонечко, то так, все переливається тут.
Як виявилося, що початок червня в Іспанії також ще не дуже такий спекотний. Водичка ще не встигла прогрітися. Але цей скелястий берег мені дуже подобається. Думаю, ми тут будемо ходити гуляти.
З другої сторони пляжу вже відкривається інший вид на іншу бухту. Після моря можна обмити пісочок ось тут у душі. Десь пару годин пробули на пляжі, повернулися у номер. Як класно спостерігати зі свого балкона за цими краєвидами. Час тут пролітає дуже швидко, йдемо на вечерю. В ресторані людей багато, але великих черг немає. Ось що у нас сьогодні на вечерю. Піца є, котлети, паелія, картопля різна, баклажани, салати, сири, солодке тут желе, тістечка, фрукти. Взяли всього потроху, щоб спробувати. Риба була дуже смачна. А після смачної вечері треба вийти прогулятись.
Зараз вийшли вечором, тут є де прогулятися, така місцевість, все у соснах і скелястий берег. Зараз і поверху йдемо, і можна спуститись донизу.
І в перший же вечір потрапляємо на магію сансету у Кап Салоу серед цих сосен і цих скелястих берегів.
Ось такий позаду мене захід сонця зараз. Ось гуляємо по такій місцевості. Клас. Там так зараз сонечко підсвітило.
Я побоювалася, що в цьому готелі мені буде нудно, бо на пляжі я не люблю довго лежати. Але виявилося, що це така місцевість, що тут можна просто гуляти і вдень, і ввечері.
Виникають неймовірні відчуття, коли ти ось так ідеш по скелі, потім підходиш донизу і бачиш, як там плещеться це море по камінню.
Підходимо, а тут ось такий обрив. Зараз будемо шукати іншу дорогу. Ось ми і спустилися донизу. Вау! Клас!
Ну, чи не щастя побути в такому незвичайному місці, посидіти на березі моря, послухати шепіт хвиль. Ми знову піднялись наверх, поверху йдуть доріжки, і тут можна і бігати, і просто гуляти.
В Іспанії бачимо котів, бо у Франції, у Нідерландах там зовсім бездомних немає.
Квіти, море, гори на горизонті, захід сонця. Ну що ще потрібно для класного вечора?
Так, поряд з готелями йде доріжка, і такі сосни, і ось такі сходи, спускаєшся, і такі невеличкі пляжі. Дуже схоже на Хорватію. Це ж ми в Іспанії перший раз. І так можна спуститись до любого пляжу. Ось там таке велике каміння.
В ту сторону готелі, а в той такий класний вид. Природа дуже красива тут. Так люди можуть тут сісти, сидіти біля моря. Ось йдемо, а там понизу такий широченний пляж. І сосни ось такі лежачі, як в Хорватії, також тут.
Дуже добре прогулялися ввечері, багато чого побачили. Вже будемо повертатися назад.
Поряд готеля є такі магазинчики. Можна щось тут купити, також кафешки якісь.
З зовнішньої сторони готелю ввечері тихіше, але біля басейну і бару продовжується веселий вечір. Тут є більярд, різні ігри. Ось кому подобається, тут грають ввечері. Для мене краще тиша на узбережжі, чим ось такі гомінкі місця. Ми вже в номері. Ось так виглядає вночі узбережжя. Класно. Підписуйтесь на канал, підтримуйте відео лайком, коментарем. До нових зустрічей!